Офіційний відлік свята усіх вчителів світу – тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. В Україні День працівників освіти на державному рівні почали відзначати рівно двадцять років тому. Тож це одне з найстаріших і, певно, наймасовіших професійних свят. Доволі усталеними та не завжди позитивними є й характеристики самих педагогів.
У меня воспоминания своих учителей, это шестидесятых годов. Сейчас, вибачте, сейчас так не вкладывают в душу. Сейчас конвейер идет.
Вони можуть нас навчити мудрості, розуму.
Жінка, мама. І чужих, і своїх. Ну, в першу чергу, своїх дітей.
Вона навчає дітей, людей чомусь корисному.
Чоловіків і справді бракує, зізнається директор двадцять третьої рівненської школи Оксана Макарчук. Каже, зі ста одинадцяти штатних педагогів представників сильної статі лише вісім. Проте саме вони мають найбільший авторитет серед учнів. Незаперечний лідер – учитель трудового навчання.
Уроки Олега Олександровича проводяться нестандартно, цікаво, з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Це дітям дуже подобається.
Любов до трудового навчання і повагу до педагога учні пояснюють дуже просто. Учитель не такий, як усі.
Він не схожий, тому що інші вчителі вони пояснили і дали завдання і пішли. А Олег Олександрович, він дає завдання і сидить біля нас, дивиться, як ми все робимо і може допомогти щось зробити.
Вчитель з трудового навчання Олег Олександрович все розказує про цей предмет. Тут все точно, це точна наука.
Бути завжди цікавим і ніколи самовпевненим. Тоді і учні поважатимуть, і предмет будуть не просто любити, а й знати добре, розкриває свої секрети педагог.
І якщо вчитель сидить на одному місці і не вдосконалюється разом зі своїми дітьми, то його діти стають на голову вище і вони втрачають цього вчителя.
Поради і допомоги у такого вчителя діти шукають не лише на уроках. За межами шкільної майстерні Олег Кроль уже не вчитель, а життєвий приклад. Він займається спортом, організовує учнівсько-учительські походи, рибалить, цікавиться електронікою. А на закиди про непрестижність чи неперспективність учительської праці просто не зважає.
Я спокійно, врівноважена людина і не сприймаю цих образ. Про мене можуть сказати тільки мої учні, які вже вийшли зі школи, які навчаються у мене.
А от щодо поширеної думки, що педагогу достатньо знати лише свій предмет і з року в рік фахово його викладати, Олег Кроль згадує свою торішню перемогу в обласному етапі конкурсу «Вчитель року». Тоді довелося задіювати не лише профільні знання, а й загальну ерудованість. Такі змагання з профмайстерності чудово стимулюють. Освітян Рівненщини, які стали переможцями різних конкурсів, урочисто привітали представники обласної влади. А чиновники від освіти спростували думку про непрестижність учительської професії. Адже попри те, що чоловіків в освіті таки бракує, молодих учителів, які вважають цю роботу своїм покликанням, усе таки більшає.
У нас в області, навпаки, престиж професії вчителя на досить високому рівні. У нас переповнені школи працівниками освіти і, на жаль, не всі бажаючі сьогодні працювати в школі, молоді спеціалісти мають можливість працевлаштуватися. Що стосується чоловіків, то Ті, у кого в душі і в серці лежить бажання працювати в цій сфері, у них є така можливість і вони працюють.
Загалом у неділю професійне свято відзначатиме понад сорок п'ять тисяч освітян області. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».